Третій рік поспіль рівняни мають можливість поринути у філософію індуїзму шляхом безкоштовних занять йогою. Вони проходять двічі на день – вранці та ввечері на літній естраді у парку Шевченка. Ідея поширити йогічну культуру в нашому місті у тренера Ірени Слути виникла внаслідок постійної діяльності в сфері йоги та відвідування заходів в інших містах. До цього йогу в парку Ірина Слута влаштовувала для жителів Москви та в місті Коломбо, що на острові Шрі-Ланка.
Але я завжди йду шляхом того, що те, що мені подобається, якщо його в мене немає, то чому я повинна їхати до сусіда чи до когось іншого? Я це зроблю тоді в себе тут, <laughs> в рідному місті. І мені приємно, що це резонує не лише мені, а й тим людям, котрі вже третій рік поспіль підтримують, відвідують заняття.
Тренер каже, у різних містах різна реакція на подібні заходи.
Була, була різниця і від йоги в парку на Шрі-Ланці, теж організовували в Коломбо. <laughs> Да.
Навіть.
А, ну, бачите, я не прив'язуюся до результату як такого. Якщо прив'язуватися лише до результату, а не отримувати в процесі задоволення, то можна дуже багато речей і заходів відкинути на старті. Я переконана, що якщо є щось сенс робити, то є сенс робити навіть погано з якоїсь точки зору. А, тому що якщо, а, припустимо, в великому місті на заняття в парку приходить п'ятдесят чоловік, а в Рівному приходить п'ять, це теж свій результат і це прекрасно. Якщо ці п'ять людей можуть змінити, трансформувати своє життя, то чому б і ні?
Ірина Слута розповідає, йога – це комплекс вправ і практик, який поєднує прагнення здобути не лише здорове тіло, але й здорову свідомість та здорову реалізацію.
Те, як я живу, як я себе почуваю і як я реалізовуюсь. А, і йога дає можливість правильно, комплексно підійти до цих всіх моментів. І працюючи коучем, працюючи психологічно з людьми, я розуміла, що потрібна додатково кожному система, якою вони могли би послуговуватися, працювати з власним тілом. І я запропонувала, власне, те, що знайшла для себе і відкрила для себе як корисне, цінне і сутнісно наповнене.
Санскритське слово «йога» має багато значень. Воно походить від слова «юдж», що означає контролювати, підкорювати, запрягати, об'єднувати. Кінцева мета йоги може бути абсолютно різною – від поліпшення фізичного здоров'я до досягнення мокші, тобто звільнення від безкінечного циклу народжень, страждань та обмежень цього світу. Термін мокша схожий на термін нірвана в буддизмі. Мокша – це найвищий моральний рівень досконалості, після досягнення якого призупиняється еволюція душі. Іншими словами, припиняється вплив на неї карми. Анна Хіночик, Олексій Самойлов у ритмі подій.